Коротше, тільки що такий треш був, це капець, дивіться, значить, ось у машині чуть-чуть метенке. Це я здавав задом, в мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий столбик, ну нижчий, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я на нього так їхав, Я вийшов, глянув, думаю, а це був железний стовп, фонарь. фонарь на вулиці. Ну, типу, типу отакий столітний в три рази більше стовп то ще більше такий, ну, розстроївся, думаю, ладно, блин, всяке буває, це машина, все, не треба надо... за це думати. Поїхав. Вчора мене розискувала поліція. А сьогодні а, опять мене розисковала поліція. Тільки що ми приїхали. Хтось із німців, я, я просто в шокі цього, як тут це працює. Хтось із німців. Пожалуйста, що я, виділи, не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железний столб, з яким взагалі нічого не стало, взагалі нічого. Тобто нам там не царапі, нічого не масним столбом. І вона розіскала поліція, каже, ви скрилися місце поступлення. Кажу, кажу ну, що бригаду, десь, говорю, це, ну, моя, моя проблема. Там ж нічого нічого нічо не пошкодив, крім своєї машини. Ну отак, треба надо, надо викликати поліцію в таких случаях, що ви скрили місце поступлення. Як це так? Так не можна робити, і ті, тільки що виясняли кучу моментів. ну, вони, там, Я дав показання, вони записали, що я, я не знав, що нічого там не пошкоджені. Спорт німецький, щоб заложити кого-то, побачити. Тут, тут люди всі такі зашувані. От я спілкуюсь з німцями, ті, які давно вже тут живуть, кажуть, ми страшно зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Тупо от іменно ну, не здорова вже тема. Є здорова тема, там, позвонить поліцію за щось і так далі. А тут прям яка настільки скучна життя, що людям в прикол будуть от іменно крисами. Прям. Прям крисами. І наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші. Тобто, якщо вони щось таке залежили, цікаве, і потім там з цього штраф якийсь, виходить, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші типу, якісь їм приходять, за те, що вони такі бачите, допомагають а, жити в Німеччині добре. І доходив до таких абсурдів. до таких абсурдів. Чого я ще в Німеччині? От зараз таке питання, що ти ще в Німеччині. Я ще чекаю операції. Я ще чекаю, бо ну, за ці пальці вже ніхто, крім цих речей, не візьметься, бо коротше, ніхто не береться, переробляє. І в мене ще тут реабілітація. Це я просто відповідаю на відповідь. Ну, от в мене є причини бути тут. На Європу йдемо, Боже. Не дай Бог нам в ту Європу прийти, не дай Боже. Значить, що чим закінчилось? В суд. Мені треба йти в суд, бо я задію своєю машиною. Металевий стовп, стальний, величезний, товстезний стовп, в якому ж нічого, за те, що пошкодив свою машину. Я потім далі виставлю, чим це все закінчилось.